Йому лише 9, а він уже допомагає нашим захисникам і захисницям. Наступний наш матеріал – продовження історії школяра Данила Моісеєва з Івано-Франківська. Хлопчик власноруч шиє екоторбинки, а на зібрані кошти разом із мамою купляє найнеобхідніші речі для воїнів.
Це фото 9-річного Данила стало чи не найбільш вірусним в інтернеті. Писали про вчинок хлопчика і на сайтах, перепощували і у мережі Facebook.
Оцей величезний мішок ми коли побачили, він такий ледве чуть не вищий від Данила був з цими шкарпетками. І якраз ми тоді сідали в авто, аби відвезти до волонтерів їх, і він такий: давай я сам візьму цей мішок, і він його отак от хапає і бере, несе. Я думаю, все, треба фотографувати, тому що це для мене, як для нашої сім'ї, такий маленький історичний момент. І він з таким задоволенням його вхопив, кинув в машину. Було видно, що дитина в той момент зрозуміла, що він своїми малими руками реально щось може зробити.
Що саме потрібно хлопцям на передову, Галина дізналась від своєї куми-волонтерки.
Одним з бажань були шкарпетки, власне, і ми таки вирішили, власне, цю суму на них і передати, тому що вони завжди потрібні, навіть якщо вони їх там не можуть якимось чином прати, їх просто можна викинути і одягнути наступні, і все. Тому вдалося на 3,5 тисячі 235 якось пар купити.
Зібрати кошти хлопчику разом із мамою вдалося завдяки пошиттю екоторбинок. За швейною машинкою Данило з 5 років. Усе, що вміє, перейняв від бабусі.
Я прийшов до бабусі ще десь 4 роки назад. Побачив, що в неї є машинка. І захотів, питався, що там є, як там є, де там є, що там робити. І мене бабуся навчила шити. А я перше щось там, всякі чехли шив на телефон тату, всякі сумочки. Але такого щось суттєвого я не завжди шив, а от оце от зараз я це роблю.
Це, взагалі, одне з його багатьох захоплень. І я ще якраз в той момент була за кордоном, бабуся мені висилає відео, як він шиє, каже, все, будемо шити торбинки для ЗСУ. Виявилося, що це насправді була його ідея. Коли я приїхала, він мені продав свої дві торбинки, я спробувала сходити в магазин з ними, там набрала собі овочів, фруктів, що мені треба. Насправді виявилося, що це дуже-дуже зручно.
А далі завдяки соцмережам вдалося реалізовувати все більше доробків.
Всі, які я був продав, то це були замовлення через Фейсбук. І я з мамою деколи ходив, їх давав, і ми так збирали гроші.
На рахунку хлопчика понад 100 екоторбинок, зроблених власними руками. Та це не межа, каже Данило. Шитиме доти, поки буде натхнення. А його він шукає з історій про маленькі перемоги українців. З останніх – звільнення полонених захисників Азовсталі.
Для мене це було прикольно, що їх звільнили. Ну, мені це сподобалось.
Мені це мама зранку сказала. І в мене в голові стався такий, сказати, каламбур. Було мільйони емоцій.
Уже цими вихідними Данило разом з бабусею береться за пошиття ще однієї партії торбинок. Планує їх продати на благодійному ярмарку. Долучитись до справи хлопця можете і ви.